Вирівнювання – це косметичний ремонт, а зміцнення – капітальний. І той, і той має місце бути, але треба розбиратись. Поясню простими словами, а ти поки підпишись, бо в мене багато корисного про нігті. Ніготь від природи не дарма у формі арки, так він краще витримує навантаження. Техніка вирівнювання створена для того, щоб приховати бугри і недоліки, створити штучний апекс та візуально привабливу форму. Вирівнювання допомагає нігтю тримати більше навантажень. Для роботи обирають більш рідкі самовирівнюючі матеріали з гарною пластичністю. Вирівнювання ми робимо на короткій і середній довжині міцних від природи нігтях, форма овал або м'який квадрат. Вирівнювання – це як косметичний ремонт в квартирі. Ти візуально робиш все гарно, якщо фундамент дозволяє. Укріплення – це вже формування міцного каркасу, можна сказати, як тотальний ремонт. Це коли спершу кладеш фундамент, зводиш стіни, а лише потім обираєш шпалери. Укріплення робить ніготь нерухомим, обмежуючи природню гнучкість. Така техніка ідеальна для слабких, скручених, занадто гнучких від природи нігтів. Для неї ідеально підійдуть міцні матеріали – полігелі, білдери, гелі-желе та комбінації. Матеріал викладається рівномірною товщиною по всій поверхні нігтя.
Я вважаю, що ці дві техніки працюють навіть у двадцять двадцять шостому році, тому що не всім потрібен капітальний ремонт. А як думаєш ти, маякни в коментарях.